Олена завжди мріяла про такого чоловіка і батька для своїх дітей, як Володимир. Одружились вони 10 років тому, виховують двох прекрасних діток. Вони рідко сварилися і вирішували всі конфлікти з любов'ю і повагою один до одного. Але останні кілька місяців Олена стала помічати, що чоловік став більш замисленим і засмученим. Пояснював він все це проблемами на роботі. Він адвокат в дуже відомій компанії. Але Олена бачила, що він говорить їй неправду. І одного разу відверто в нього запитала: «Що з тобою діється? Останнім часом ти сам не свій». Він докладно їй розповів про проблеми на роботі і що саме це його дуже засмучує. Але з часом нічого не змінювалося, а здавалося, ставало тільки гіршим. Олена не хотіла вірити в те, що у її чоловіка постійні проблеми на роботі, і знову почала його підозрювати в тому, що він від неї щось приховує. Тому вона вирішила поговорити з ним ще раз на цю тему. Але не встигла цього зробити. До неї зателефонували. Номер був засекреченим. Жінка по іншу сторону трубки швидко розповіла Олені про те, що у її чоловіка є друга сім'я, де у нього є син Ваня. У думках Олени творився справжній хаос. Вона не могла повірити, що її Володя міг бути здатним на щось подібне. Вона зайшла до нього в кімнату і запитала: «Коханий, скажи чесно, ти знаєш хлопчика Ваню?» Володимир довго дивився Олені в очі, а потім, опустивши голову, почав розповідати. 4 роки тому до нього на стажування прийшла молоденька студентка. Він був переконаний, що у них будуть суто ділові відносини, але вона йому проходу не давала, завжди була поруч. Ці її відкриті наряди, грайливі натяки. І Володя не встояв, можна сказати, він дав їй те, що його вона так хотіла. І вона залишила його в спокої. Після цього вони не спілкувалися, а через кілька місяців вона показала йому тест на вагітність з двома смужками. Вона намагалася переконати Володимира розлучитися з дружиною, а коли зрозуміла, що нічого не вийде, то віддала хлопчика в дитячий будинок. Ось тепер Володимир і ходить до Вані регулярно. Купує йому все необхідне, дає хоч трішечки батьківської любові, щоб загладити свою велику провину перед хлопчиком.
Олена мовчала кілька хвилин і тоді промовила, переступаючи через себе і розуміючи, що робить це для збереження своєї сім'ї. «Це твій син, роби все, що потрібно». Незабаром Олена вирушила на зустріч зі своєю шкільною подругою Ольгою, яка працювала вихователем в дитячому будинку. Оля не знала про ситуацію в родині Олени і сказала: «Бачила того хлопчика, що проводив мене до воріт? Красивий і вихований який, а залишився сиротою, і це при живих батьках. Мати навіть не з'являється, хоча подейкують, що грошей у неї чимало. А батько намагається загладити свою провину перед сином, який народився від коханки, відвідує його і допомагає чим може». Олена роздивилась хлопчика, який все ще стояв біля паркану. То була викопана копія її чоловіка, але на її обличчі не ворухнувся жоден м'яз. Подруги продовжили прогулянку, немов цієї розмови і не було. На наступний день чоловік зізнався Олені, що їде до сина, і вона напросилася їхати з ним. Хлопчик відразу побіг до нього і почав обіймати. Тоді Олена присіла, простягнула йому руку і промовила: «Привіт, я твоя мама, і я хочу тебе забрати додому». Хлопчик уважно подивився на батька, який посміхнувся і кивнув, і тільки тоді побіг до Олени з обіймами. «Мама, невже? Я так і знав, що ти мене знайдеш, а тут мене всі обманюють, що мене покинули. Я так нудьгував за тобою, я так тебе люблю». Обійми з Ванею були чимось рідним, немов вона і справді зустрілася зі своїм зниклим сином. Тоді Олена зрозуміла, що ніколи не пошкодує про цей вибір. Діти Олени та Володимира були раді появі меншого брата і почали його всьому навчати, навіть як правильно обдурити тата. Зараз старші діти мають свої сім'ї, і поруч залишився тільки Ваня, який закінчує університет. Олена ніколи б і подумати не могла, що дитина коханки її чоловіка може стати її опорою, підтримкою і одним з найрідніших людей. Не було ні секунди, коли б вона пошкодувала, що прийняла цього хлопчика, хоча пережили вони багато. Любі друзі, якщо вам сподобалася ця історія, і якщо у вас є міркування щодо цього, залишайте свої міркування в коментарях. Також буду вдячна за підписку, за вподобайку. Це допоможе поширенню україномовного контенту і розвитку мого каналу.